Що таке гендер, скільки гендерів існують та як нам відверто брешуть відомі українські і не тільки політики. Мене звати Георгій, це рубрика КНР.
Будем разбираться.
Гендер – це означення чоловіків і жінок на основі їхньої соціальної ролі. Тут одразу хочеться заперечити доволі поширеному твердженню, що гендером нам намагаються замінити чоловічу та жіночу стать. Стать – характеристика людини від народження як біологічний статус жінки або чоловіка, а гендер належить до соціальної ролі людини в суспільстві за ознаками дівчинки та жінки або хлопця та чоловіка. Хоча іноді в побутовій англійській мові слова стать та гендер використовуються як взаємозамінні, що, до речі, могло ввести в оману. Пов'язано це ще з впровадженням поняття у американському судовому вжитку. Завдяки відомій судді Верховного суду США Рут Гінзбург, яка за порадою свого секретаря почала використовувати гендер замість слова секс. Ютуб – це не те, що ти думаєш, це англійське слово, яке також обозначає стать людини. Зроблено це було для того, щоб не збивати з пантелику учасників судового процесу. Ці 9 чоловіків, інші судді Верховного суду, коли вони чують це слово, їхня перша асоціація зовсім не та, про яку ви б хотіли б, щоб вони думали. Основні категорії гендерних досліджень – маскулінність, чоловічність, фемінність, жіночність, що узагальнюють нормативні уявлення та установки про те, якими мають бути і чим мають займатися чоловіки та жінки в певну епоху в певному суспільстві, а також виражають гендерну ідентичність людини. Тобто, якщо ти чоловік, то маєш певні очікування від суспільства, як те, що будеш кормільцем сім'ї, будеш працювати, доки дружина у декретній відпустці, та й загалом мати такі риси, як наполегливість, логічність, стриманість і тому подібне. А гендерна ідентичність – це про те, що чоловік чи жінка можуть не відповідати тим чи іншим суспільним очікуванням. Бути, наприклад, емоційним та чутливим, що вже не вписується в суспільний образ справжнього чоловіка. Зараз мені важливо, щоб ви зрозуміли, що цей термін означає, для опису яких досліджень використовується та що він не замінює собою фізіологічну стать людини. То скільки взагалі існує гендерів? А скільки вам треба? Насправді їх може бути нескінченно багато. Гендер – це не набір варіантів, а спектр, на якому ви можете розташувати себе де захочете. Гендер – це те, як хтось сприймає себе, ідентифікує себе всередині та обирає зовнішнє самовираження. Ви могли чути про 31 гендер, про 78 або навіть про 300. Так, в реальності існують певні назви для цих груп, але вони направлені на те, щоб допомогти людям знайти схожих на них людей та репрезентувати себе світу. І здавалося би, яке діло, як себе ідентифікує та чи інша людина? Намагатися заборонити комусь бути собою через те, що це не вписується у суспільні уявлення про чоловіка чи жінку, це методи якихось тоталітарних країн. Аж ні. В Україні деякі політики не цураються маніпулювати чи просто відверто брехати.
Наче щось таке нове сказав. Особливо яскраво ця риторика спалахнула під час ратифікації Стамбульської конвенції. І про це хочеться розповісти окремо, бо випадок доволі показовий. Партія «Батьківщина» не голосувала за ратифікацію Стамбульської конвенції, а її лідерка Юлія Тимошенко записала з цього приводу відео на своєму YouTube-каналі, яке я вирішив подивитися. Про всяк випадок, щоб не спровокувати людей, які ведуть канал Юлії Тимошенко, я не буду вставляти уривки з того відео. Якщо бажаєте, можете самі його подивитися, але я б краще порадив би почитати текстовий прес-реліз. Проте мені не довелось багато дивитись це відео, бо вже на 30-й секунді Тимошенко попередила, що це маніпуляція. Так, вона мала на увазі щось там своє інше, але я думаю, що в той момент десь усередині вона посміхнулася. Далі вона ретельно підбирала слова, а точніше читала суфлер, допоки не...
Пропало все.
І вже через хвилину не витримала і озвучила наступне. Кожній нашій з вами дитині, це вона так сказала, в процесі виховання та отримання освіти доведеться обирати для себе той самий гендер, хлопчик ти чи дівчинка, чи взагалі гібрид. Далі вона наводить цитати з Вікіпедії, де сама ж озвучує, що гендер – це соціальна стать людини, але чомусь не наводить інші слова з Вікі, де зазначено, що на відміну від статі, гендер стосується не суто фізіологічних властивостей, за якими розрізняються чоловіки та жінки, а соціально сформованих рис. У когось є припущення, чому прихильники гендерної змови беруть такі малесенькі, немов гвинтик фрази і інтерпретують їх без участі головного мозку? Знаєте, на що це схоже? Якби умовно якась людина прочитала частину з 30 статті Конституції, де написано «Кожен затриманий має право», і сказала приблизно наступне: «Кожен затриманий має право? Ви розумієте, що відбувається? Вони на конституційному рівні натякають, що вбивця, злодій або шахрай має стільки ж, або навіть більше прав, ніж ми з вами. Ви уявляєте це? А потім кожна наша з вами дитина, коли виросте, захоче стати зеком? Хіба ви цього хочете? Я ні. Тому голосуємо за повну відміну Конституції та повернення до звичайного права. Давайте почитаємо коментарі під відео. Можливо, там люди все ж таки почитали Вікіпедію і якось заперечили Юлії Володимирівні. Віктор В. пише: «Да, абсолютно правильно. Так уж получилось, что в этом вопросе взгляды совпадают. Так уж получилось, что во многих вопросах взгляды с Юлиными совпадают». Два смайлика. Олександр Глущенко. Вот золото нации, смайлики цьом-цьом-цьом. Юрій Краснокутський. Слава Богу за ту правду, яку ви винесли на світло. Віктор В. знову пише. Кто проталкивает?
Фаріон намагається просунути матрьошечку.
С какой целью? Кто ее автор? Информация не засекречена? Два смайлики. Анексіс Genesis. Приємно, що маєте таку обізнаність. І слухайте, це ж не той випадок, коли, ну, ось, може бути так, а може інакше, кожен має право на свою думку. Ні, тут все просто і без варіантів, бо є реальне значення терміна, а є вигадане, що приправлено відвертою брехнею та маніпуляцією вирваних з контексту фраз. Ну не значить гендерна ідентичність те, що наша з Тимошенкою дитина має собі відрізати або пришити статевий орган. Бррр, вибачте, уявив, що у нас з Тимошенко є дитина. Звісно, далі я не став дивитись це відео, бо нащо, якщо тобі за 1,5 хвилини вже двічі збрехали, щонайменше. Але я знаю, що противники Женевської конвенції, як аргумент проти її ратифікації, висували тезу, що це введе в українське законодавче поле поняття гендер. Ну, я навіть і не знаю, як би так сказати, але поняття гендерної ідентичності вже давно є в законодавчому кодексі. Наприклад, у Кодексі законів про працю в статті 2, а гендерна рівність зустрічається в низці інших законів в Україні. Ну і живіть тепер з цим, як і жили до цього. Звичайно, я розумію, що людям старшого віку може бути складно розібратися в незвичній термінології. І саме цим користуються недобросовісні політики, не тільки Юлія Тимошенко, які підсилюють цей страх і маніпулюють діточками. І тут складно навіть родичам буває, а не тільки якимось там ноунеймам з Ютубу щось пояснити на фоні розкручених, відомих, харизматичних людей з телевізору. І я можу лише сподіватися, що спонукаю когось самому розібратися в цьому питанні, замість того, щоб послугуватись думкою інших людей, навіть мене. Прочитайте хоча б ту ж саму статтю з Вікіпедії, про яку згадує Тимошенко. Стамбульська конвенція має механізми захисту людей, щодо яких здійснюється насилля. І це стосується не тільки жінок, адже гендерно обумовлене насильство так само стосується і чоловіків. А ми тут лише про формулювання сперечаємось. І скажіть чесно, як багато з вас читали текст Стамбульської конвенції? Тут доречно буде ось ця аналогія з відео Іллі Полудьонного.
Ми живемо в реальності, де на 300-тисячну аудиторію можна сказати, що ти опублікований в Scopus, що ти написав статтю про ПТСР, залишити посилання на цю статтю, почати бідкатися, що ніхто ніколи не подивиться цю статтю. І на відстані в один клік можливість перевірити, що ця стаття не про ПТСР, і 300 тисяч людей це не зроблять.
Підсумовуючи, гендер – це соціальна надбудова над фізіологічною статтю людини. Гендерна ідентичність може збігатися з фізіологічною статтю людини, а може й не збігатися. Введення в законодавче поле поняття гендер, яке, нагадаю, вже там присутнє, жодним чином не буде змушувати людей змінювати свою фізіологічну стать. А Стамбульська конвенція дає дієві способи і механізми реагування в таких ситуаціях, коли, наприклад, сусіди б'ються за стінкою, або десь на вулиці поруч з вами відбувається насилля.
Це відео, по суті, підводка для наступних тем з рубрики КНР. Як розшифровується ця абревіатура, я розповім якимось іншим разом. Тому я тут намагався передати основне простими словами, сильно не заглиблюючись в тему. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Бажано не так, як коментатори під відео Тимошенко. Знаю, що мене дуже довго не було на цьому каналі, але я вже готую ще два нових відео і обіцяю так надовго більше не пропадати. Дякую за те, що додивились до самого кінця, і до зустрічі.